Поки фарбуюсь, вирішила відповісти на самі часті питання про медичний.
З яким балом можна вступити на стоматологію, з яким вступила я? Можна з мінімальним 150, я вступила з балом 167,8 з урахуванням коефіцієнтів і отримала ще грант сумою 32 500.
І
Чи можна поєднувати роботу з навчанням? Якщо сильно хочете працювати, то під час навчання краще поєднувати з онлайн роботою.
навчанням.
Якщо говоримо про канікули, то можна і працювати по спеціальності. У нас були канікули 3 місяці, і я працювала асистентом стоматолога.
Наприклад, про це є, до речі, пост в моєму телеграм-каналі.
Чи є якась практика на першому курсі? Є на вибіркових дисциплінах, ви будете працювати в клінічних кабінетах і чистити друг другу зуби. Чи складно навчатися? Складність – це поняття суб'єктивне, але в медичному багато потрібно вчити. На кожну пару потрібно бути готовим, все знати. Потрібно просто бути готовим, що потрібно буде багато вчити. Ну а так, то перші місяці – це адаптація, тому дійсно буде складно. Як пройшла моя сесія? А її ще не було, тому що на першому курсі зимової сесії немає.
Чи багато пар в день?
В першому семестрі були по 2-3 пари, вони, якщо що, йдуть 3 академічні години, в другому буде таке, що і по 4 пари.
В
А якщо ще є питання, задавайте в коментарях.